Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – використання гіперпосилань і кнопок дій. Якщо в комп'ютерній презентації велика кількість слайдів, її варто поділити на окремі розділи та створити систему переходів між розділами. Наприклад, якщо для уроку географії ви готуєте комп'ютерну презентацію з теми «Відкриття нових земель», навколосвітні подорожі, то розділи можуть бути присвячені подорожам, наприклад, Марка Поло, Христофора Колумба або Фернанда Магеллана. Для швидкого переходу до потрібного розділу доцільно на окремому слайді створити меню з назвами всіх розділів презентації і кожну з них пов'язати гіперпосиланням з першим слайдом відповідного розділу. Такий слайд, на якому будуть всі зазначені теми, називають домашнім слайдом. Гіперпосилання у презентації, як і на веб-сторінках, може бути пов'язано з текстовим або графічним об'єктом на слайді та забезпечувати перехід до перегляду деякої веб-сторінки або іншого слайда презентації, відкриття певного документа або відправлення листа електронною поштою або інше. Для того, щоб створити гіперпосилання, пов'язане з фрагментом тексту, потрібно перше виділити фрагмент тексту, з яким буде пов'язано гіперпосилання, натиснути на вкладку «Вставлення», обрати гіперпосилання, гіперпосилання. Вибрати у вікні додавання гіперпосилання в області «Зв'язати з кнопкою місцем в документі», вибрати заголовок слайда, на який потрібно перейти у списку «Вибрати місце в документі» і вибрати кнопку ОК. Перейти за гіперпосиланням можна лише в режимі демонстрації. Фрагмент тексту, що є гіперпосиланням, відрізняється від іншого тексту на слайді, наприклад, підкресленням та іншим кольором символу. В режимі показу слайдів при наведенні на гіперпосилання ми можемо побачити, як курсор миші перетворюється на ось такий вигляд. Да? Це буде як ручка вже така.
Гіперпосилання може бути пов'язано не лише з текстом, а й з графічними об'єктами. Їх створення відбувається за тим самим алгоритмом, лише на першому кроці потрібно вибрати графічний об'єкт, з яким буде пов'язано гіперпосилання. Часто гіперпосилання пов'язують з кнопками дій, які можуть бути вставлені на слайд як графічні примітиви. Призначення деяких кнопок дій наведено в таблиці. Наприклад, ось такі зображення кнопок дій можуть бути як назад, далі і переходити до попереднього і наступного слайду. Або ось такі кнопки можуть переводити на початок або кінець, на перший або останній слайд. Також ця кнопка, це у нас кнопка «Додому», перехід до визначеного слайду. Як правило, це у нас головний слайд, де будуть інші переходи на інші слайди. Це повернення, перехід до слайда, який щойно перегортався та з якого відбувся перехід до слайда з кнопкою. І це у нас кнопка «Відео» для запуску відеофайлу. Це у нас звук для запуску звукового файла, настроювання, налаштування будь-якої можливої дії і документ для прикріплення документа. Для додавання до слайда кнопки, наприклад, призначеної для повернення на домашній слайд з меню, потрібно виконати вставлення фігури, ілюстрації фігури і там вибрати саме кнопки дій. Ми бачимо, що вони там десь внизу є. Далі ви можете виділити на слайді область для розміщення кнопки і вставити її туди. Після цього відкрити список, перейти за гіперпосиланням у вікні настроювання дії, що відкрилося, і вибрати команду «Слайд», вибрати заголовок слайда, на який передбачається перехід, і вибрати кнопку ОК. Використання гіперпосилань і кнопок дій надає можливість користувачу переглядати слайди презентації не послідовно, а в зручному для нього порядку. Спробуйте розгадати цей ребус. Сподіваюся, що ви розгадали, і це гіперпосилання. Яким же буде ваше завдання? Вашим завданням буде перейти на Урок, який у вас розміщено, і після уроку у вас буде відео практичної роботи. Вам потрібно буде виконати за зразком, я спеціально для вас знімала цей зразок, і надіслати мені потім презентацію в Classroom. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Обов'язково передивіться практичну роботу, тому що там все покроково, як потрібно робити презентацію. Дякую за увагу, до побачення.